Радий вас вітати на каналі Автоімпорт. Це знову ж таки Суми, Білопільський шлях одинадцять, торговий майданчик Автоімпорт. Відомі в соціальній мережі під хештегом лютийімпорт. Сьогодні ми хочемо показати автомобілі, які маємо в наявності, а ми займаємось імпортом автомобілів з Європи на двадцяте нуль восьме двадцять п'ятого року, на другу половину серпня місяця двадцять п'ятого року. У нас забитий торговий майданчик. Як завжди, веземо те, що користується попитом. Ви запитуєте, ми веземо. Так воно і працює. Поїхали. Перший автомобіль, з якого ми почнемо, це Volkswagen Touran, який стоїть по ліву руку. Ви його побачите першими. одинадцять сімсот, одинадцятий рік, один і шість ті ді ай. Машина з Німеччини, комплектація Highline, сім місць. Коричневий колір, я думаю, тут не варто зупинятися, детально обговорювати. Якщо вам якийсь автомобіль цікавить, вас безпосередньо цікавить, ви пишете в коментарях, і ми знімаємо повний відеоогляд, повний огляд на конкретно цей автомобіль. Ми і так їх знімаємо, але якщо побачимо це, е, цей автомобіль в коментарях, то знімемо швидше. Отак виглядає салон на механіці, кліма, підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо. Позаду три окремо стоячих сидіння, які з-, без-, швидкоз'ємні, зі зафіксами, все як потрібно. І третій ряд сидінь. Шосте, сьоме сидіння. Давайте і тут так само. Отак виглядає. Якщо вам це не потрібно, рідко використовується просто цей третій ряд сидінь. Оп. Якщо вам це не потрібно, ви нажимаєте кнопочку, і третій ряд падає в рівень з полом, і у вас звичайний п'ятимісний компакт-вен. Так, зараз я це все складаю і переходимо далі. Наступний автомобіль нас зустрічає на торговому майданчику Tesla Model три. Цінник вісімнадцять тисяч, але я думаю, з нового року ціна підросте із-за того, що буде вже розмитнення на електрокари, і це збільшить вартість автомобіля. Зараз, до речі, вже вартість піднімається на електричні автомобілі на аукціонах, і сто відсотків в двадцять шостому році цей автомобіль буде коштувати дорожче. Це Long Range, цей автомобіль в моєму користуванні вже довгий час. Рік тому зовсім була інша ціна. Зараз ми йдемо в ринок, ну якби ставимо ціну згідно ринку, то вісімнадцять тисяч Європа. У нас всі автомобілі виключно з Європи. Наступний автомобіль чорний.
Hyundai ікс тридцять п'ять, ви подивіться, яка перлина. тринадцять вісімсот, дванадцятого року, двісті шістдесят вісім пробігу, один і сім дизель. Це автомобіль на механічній коробці. У нас на каналі ви зможете побачити детальний огляд з перевіркою товщиноміром, там по сервісу, як завжди. Ми з офісу відкрили ці автомобілі спеціально, щоб вам показати безключовий доступ. А, він зачинився. Зараз, одну хвилинку. О! Хлопці відкрили нам двері. Заходь. З цього боку. Комбінований салон, шкіра текстиль, мультируль шкіряний, кермо, двозонний клімат, механіка, бережний стан, класний салон, все, все як потрібно. Другий комплект коліс в багажному відділенні. А давай підійдемо до багажничка, зараз покажемо. Задній ряд все рівно складений, тому що тут от такі лапті, от такі катки. Подивіться, це також на легкосплавних дисках. Ну, вартість, оригінальні диски Hyundai, вартість цих коліс, ну, тисячу доларів, напевно. Мінімум. Далі у нас стоїть такий самий Hyundai ікс тридцять п'ять, але двохлітровий дизель з Бельгії одинадцятого року в бронзовому кольорі. Зараз часто запитують Hyundai ікс тридцять п'ять, тому в нас шість одиниць до пропозиції. Давайте зараз також покажу салон. Тут у нас повна шкіра, також шкіряне кермо. От таке, от така мультимедіа вже така сучасна, двозонний клімат. Коротше, тут система управління повним приводом. Це два літра на повному приводі і на механічній шестиступці. Задній диванчик, ще заднє сидіння. Кому не подобається слово диван, скажімо, заднє сидіння. Все в бережному, класному стані. Цінник тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Це е, автомобілі свіжоімпортовані, офіційно розмитнені від офіційної ціни, без ніяких занижень митної вартості і всього іншого. Тобто це машини, е, які ми придбали в Європі, від тої ціни розмитнили, зараз вони стали на майданчик. Далі Сценік третій. тринадцятий рік, сто сорок дев'ять пробігу, один і п'ять дизель, К дев'ять К. одинадцять сто ціна, чорний колір. Знову ж таки, автомобіль без Д Т П, без ніяких там проблем. Давайте покажемо салон. Легкосплавні диски покажіть. Також безключовий доступ бачимо на дверях. В салоні шкіра текстиль, бережний стан. Все як потрібно. Вартість одинадцять сто. Можливий невеликий торг. Далі у нас знову ж таки ей ікс тридцять п'ять в такому темно-сірому кольорі, чотирнадцять двісті п'ятдесят, десятий рік, сто дев'яносто два пробігу.
В салоні у нас повна шкіра, шкіряний салон, шкіряне мультикермо, клімат. От в такому стані. Цей автомобіль ми привезли, коли курс євро до долара був один дев'ятнадцять. Наступний варіант — це Dory Style, Qashqai, дев'ять з половиною, дев'ятий рік, один і шість бензин. Бензинова версія, також безаварійний автомобіль, чорний колір, легкосплавні диски. Е, машина трошки в пилу, тому що ми знаходимося на першій лінії біля Білопільський шлях одинадцять, і цей весь пил летить на наші машинки. Але коли її помити, вигляд буде, в-, вона буде мати достойний вигляд нової. Не дивлячись на те, що автомобілю вже з дев'ятого року, скільки, п'ятнадцять років. Отак виглядає двозонний клімат, мультимедіа, шкіряне кермо. В салоні у нас текстиль, бережений, бережний стан салону. Позаду давайте покажемо. Позаду у нас лежить другий комплект коліс. І на цьому автомобілі ми поміняли комплектне щеплення, старі запчастини в багажнику під ногами заднього правого пасажира. Якраз в доказ того, що була проведена регламентна робота по заміну щепленню. А це, ну, немаловажливо і не дешево, я вам скажу. Далі наступний варіант, який запитують завжди і продавався він завжди, це третій Меган. вісім сімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, один і п'ять ді сі ай з Бельгії. Сірий колір, отакі легкосплавні диски, подивіться. На резині Premium Contact шість. В салоні у нас все, все як потрібно, шкіряний салон, е, верніше, шкіряне кермо, текстиль сидіння, навігація, клімат з ручним управлінням. Цей автомобіль без другого комплекта. Цінник вісім сімсот п'ятдесят. Це класна ціна для такого автомобіля. Знову ж таки, якщо вам потрібен огляд, якщо ви хочете побачити огляд повноцінний на, е, якийсь з цих автомобілів, то ви пишете цей автомобіль в коментарях, і ми знімаємо відео. Далі дванадцять вісімсот, наступний Hyundai ікс тридцять п'ять, двісті шістдесят п'ять пробігу з Бельгії, один і сім дизель, бронзовий колір, класна резина, кра-, класні легкосплавні диски, протитуманки. Отак виглядає. Давайте відкриваю з того боку.
У нас тут мультимедіа не оригінальна, доустановлена Піонер, система кліматизації з ручним управлінням, шестиступка, шкіряне кермо, чотири е, склопідйомника, дзеркала заднього огляду. Також з електрорегулюванням, в принципі, як завжди на цих автомобілях. Позаду у нас комбінований салон шкіра текстиль. Сучасний паркетник, надійний, з класним мотором, в класному стані. дванадцять вісімсот доларів. Наступний у нас такий благородний колір Hyundai ікс тридцять п'ять, знову ж таки, в білому кольорі тринадцять тисяч. Це двісті чотирнадцять пробігу, один і сім дизель. Отак він виглядає. Давайте зараз відкриємо салон. Нам хлопці допомагають відкривати е, машинки для того, щоб ми показали вам, як виглядають ці автомобілі в салоні. У нас тут шестиступка, теж клімат, отака мультимедіа, підігріви попереду. І я думаю, повинні бути підігріви позаду, але це не точно, зараз перевіримо. Да, є і позаду. На, через пару місяців на зимню пору року вам буде просто знахідка ці підігріви задніх сидінь, возити дітей до школи, да, все інше. Багажничок. Тут немає у нас другого комплекту коліс, але є офіційні оригінальні релінги на дах. Також стоїть там в районі сто п'ятдесят — двісті доларів. Взимку накинули релінги і кудись в Карпати на лижі або додатковий бокс для особистих речей. тринадцять тисяч. Далі вісім чотириста Golf шість дев'ятого року, один і чотири бензин в хетчбекі. Машина для міста, гольфик, я думаю, всі знають про його надійність, про це такий варіант супер на свої роки, на свої кошти. Резинове кермо, двозонний клімат, мультимедіа на механіки. От така простенька комплектація, вісім чотириста цей автомобіль коштує. Також від німця двісті тридцять п'ять оригінальний пробіг. Далі, самий рентабельний варіант тринадцять шістсот Шкода Octavia А сім сімнадцятого року, двісті п'ятдесят два пробігу з Німеччини. В сірому кольорі, супер варіант. І це сама рентабельна покупка, на мою особисту думку. Ви його купите і через рік продасте за ці самі гроші, якщо пробіг буде там плюс п'ятнадцять тисяч. Шкіряне мультикермо. У нас отака вже нова мультимедіа, ручне управління клімат-контролем, підігріви сидінь, з'ємні носії, п'ятиступка, механіка, чотири склопідйомника, дзеркало заднього огляду з функцією складування і підігрівом. От так все виглядає. І ще за ці кошти ви маєте ще другий комплект коліс, що взагалі от просто Просто подарунок. І подивіться, які колеса літні на штамповках, але все рівно, все рівно вони є. Настала е, зима, або да, зимня пора настала, ви поміняли колеса, з багажника дістали, поміняли, переобули і поїхали далі. тринадцять шістсот, це сімнадцятий рік. Шкода Октавія один і шість дизель. Далі дев'ять дев'ятсот, десятий рік, двісті сорок сім пробігу, один і шість ті ді ай, машина від е, власника, машина з Бельгії, Шкода Октавія А п'ять. дев'ять дев'ятсот, один і шість дизель. Що ми маємо в салоні? Тоже клімат-контроль, шкіряне кермо, круїз-ліміт контроль, датчик світла, п'ятиступка механіка. Ну, коротше, все, антиблік, текстиль, два передніх склопідйомника, безаварійний автомобіль. Позаду у нас, а, є в нас ще й другий комплект коліс. Давайте покажемо. Резина, стан класний, практично нова. На штамповках. Так, давайте далі йдемо. Далі нас зустрічає Сценік другий. один і шість бензин. Шостий рік, двісті сорок пробігу з Нідерландів. Тут у нас і панорама, давайте відкриємо, покажемо. В салоні нас зустрічає панорама, шестиступка механіка, двозонний клімат, шкіряне кермо. І ця частина люку, вона відкривається. Тобто, ось тут ми нажимаємо кнопочку і вона заїжджає назад. Ну, максимально класно, і це все за шість вісімсот. Це свіжоімпортований автомобіль з рідним пробігом. Вона пройшла обслугу, тобто е, технічка перевірила там ходову частину, електрику. І на сьогоднішній день це машина сів, поїхав, доїхав. Далі у нас Гольфік сім дев'ятнадцятого року, двісті вісімдесят пробігу, ціна п'ятнадцять триста доларів. Цей автомобіль у нас на ді ес джі, на автоматичній коробці, дві педальки. У нас в салоні зустрічає Composition Media, ручне управління кліматом, підігріви сидінь, шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль. Отак виглядає. Під, е, масаж сидіння є водійського, теж немало важливо. От такий класний варіант, п'ятнадцять триста. Оп. А далі в нас Dacia Logan ем сі ві. Сьогодні е, прийшов клієнт, не знаю, чи потенційний, чи ні, але каже, мені потрібно зрозуміти, скільки вона в довжину. І ми з рулеткою, тому що він сам будівельник, мав з собою рулетку. І ми перевірили, я вам скажу, чотири шістдесят в довжину. Це така робоча лошадка, один і чотири бензин. Цей автомобіль Як кажуть, безотказний, як автомат Калашникова. Дуже класний варіант, особливо якщо ви там займаєтесь якоюсь пасікою, або якщо вам треба там перевозити якісь там такі габаритні речі, то це супер варіант. Давайте зараз покажемо. Дивіться, отак відкривається багажне відділення, спинка заднього дивана падає, і оце все здоровенне багажне відділення. В багажнику у вас ще другий комплект коліс, це зима на штамповках. Ви навіть, якщо сидите, знаєте, я вам підкину бізнес-ідею. Якщо ви зараз сидите і чухаєте репу, чим зайнятися, берете цю машину і кур'єром на нову пошту. І все, вона відіб'ється вам за рік часу. Це супер варіант. Passat бі сім. Наступний автомобіль. Passat бі сім дванадцять вісімсот тринадцятого року, два літра дизель, двісті двадцять шість пробігу. О, хлопці відкрили. Автоматична коробка. У нас система кліматизації, навігація. От таке кермо, як кажуть, барабан. Але цей автомобіль, він ціниться тим, що це, по-перше, бі сім Passat, по-друге, що це е, така комбінація, е, всіми любима, двохлітровий дизель, ще плюс і на автоматичній коробці. один і шість не так люблять на автоматі, як два літра. Наступний автомобіль перевірений, сам особисто на ньому проїхав біля п'яти тисяч кілометрів, на максимальній фарі, на омивачах фар. дев'ятнадцятий рік, два літра дизель, двісті сорок дев'ять пробігу, це Гольф сім, п'ятнадцять вісімсот цінник. Камера, яка слідкує за дорожньою ситуацією, в салоні нас зустрічає дві педальки знову ж таки. Так, зараз закрита машина. На легкосплавних дисках всесезонна резина. Цей автомобіль у нас уже з AdBlue, тому що це дев'ятнадцятий рік. Всі свіжі машини з вісімнадцятого року і свіжіші, всі йдуть з е, присадкою AdBlue. Ну, от так можете заглянути. У нас тут клімат, підігріви, но функціональне кермо, е, датчики розпізнавання втоми, максимальна фара, я вам вже казав. От так це все виглядає. Класний варіант, п'ятнадцять вісімсот, це супер прайс. Наступний SsangYong Korando. Для мене загадка, чому до сих пір цей автомобіль в продажу, тому що, вдумайтесь, п'ятнадцятого року за цінник дванадцять шістсот, а пробігу дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, навіть сто тисяч немає. Оригінальний пробіг. Машина з Бельгії, має сучасний вигляд, і це не китаєць, не путайте, це Корея, це та сама платформа, грубо кажучи, що Hyundai, що Kia.
Отак він виглядає. Давайте покажемо в салоні. До речі, сьогодні вроді як скинуть за нього задаток. Не знаю точно, там чи все вийде, чи ні, але задаток повинен бути. Салон свіженький, ну сто тисяч пробігу. Видно, що машина хазяйська, машина ухожена і машина в суперстані, в достойному стані. дванадцять шістсот SsangYong Korando, сто тисяч пробігу. Далі, знову ж таки, Hyundai ікс тридцять п'ять, але тут от повний фул. Це є автоматична коробка, А В Д привід, тобто при буксуванні передніх включається повний. двісті вісімдесят пробігу, два літра дизель на автоматі. Автомат гідротрансформатор. Протитуманні фари, позаду у нас зараз. Ага. Позаду у нас катається другий комплект коліс на дисках. Давайте покажемо теж вартість, ну, в районі тисячі доларів, я думаю, тому що на таких дисках з нормальною резиною дешевше воно коштувати не буде. Автоматична коробка, гідротрансформатор, підігріви попереду, підігріви позаду, шкіряний салон. От така мультимедіа, система hands-free, з телефончиком ви можете управляти з руля. Система блокування повного приводу, отак це все виглядає. І сірий самий практичний колір. Я думаю, всі за мною погодяться, що за сірим кольором простіше всього доглядати. тринадцять сімсот на торговому майданчику Автоімпорт. Далі Qashqai Dore Style. Дев'ятий рік, один і шість бензин, дев'ять п'ятсот, автомобіль з Німеччини. Чорний колір, також безаварійний. Давайте покажемо, що в салоні. В салоні нас зустрічає шкіряне мультикермо, мультимедіа, кондиціонер. Позаду також другий комплект коліс. Знову ж таки, якщо вам потрібен огляд детальний на один із цих автомобілів, ви пишете цей автомобіль в коментарях, і ми знімаємо огляд. Він буде в будь-якому випадку знятий, але просто так ми знімемо його швидше. Якщо ви написали, до прикладу, слово "ціна" на якийсь автомобіль і ми не відповідаємо, то ось тут буде номер телефону. Ви краще наберіть, і ми вас проконсультуємо по телефону, тому що по телефону буде фідбек набагато швидше. Сценік третій, Дорестайл, вісім дев'ятсот п'ятдесят, десятий рік, один і п'ять дизель, К дев'ять К двигун, машина з Австрії. Що ми маємо в салоні? Звичайний клімат, сто вісімдесят пробігу, круїз ліміт контроль, шкіряне кермо, чотири склопідйомника, дзеркала заднього огляду також з електрорегулюванням і мультимедіа, ліпісток під праву руку управління. Адаптивний підлокітник, все, коротше, як треба.
З Австрії автомобіль, сто вісімдесят пробігу, немає дев'яти тисяч навіть, вісім дев'ятсот п'ятдесят. Ще раз повторюсь, це всі автомобілі свіжоімпортовані, е, розмитнені від офіційної ціни. І, до прикладу, якщо ви е, як цікавитесь автобізнесом, то зараз багато фірм на Західній Україні поблоковані, вони не можуть виписати договір купівлі-продажу. Це якраз таки із-за тотального заниження митної вартості, це із-за розмитнення з підробними сертифікатами Єврован і все інше. З цими автомобілями такого не буде. Це е, автомобілі офіційно імпортовані компанією ТОВ «Автоімпорт Укр», офіційним імпортером БУ автомобілів. вісім дев'ятсот, Кашкай, сьомий рік, один і шість бензин. Також, що ми маємо в салоні? Салон простенький, але є все необхідне. Мультикермо, мультимедіа, кондиціонер, чотири склопідйомника, бензинова версія, атмосферник мотор, все саме звичайне і саме надійне. Чорний колір, вісім дев'ятсот. Тобто в нас Кашкаїв до рестайл три штуки, у нас Сценіків третіх там теж більше, ніж три штуки, а ікс тридцять п'ять у нас шість одиниць, гольфіки, ВАГ-група, все, все присутнє. Якщо вам, вас цікавить автомобіль з Європи, вам сюди, Білопільський шлях одинадцять, місто Суми. Далі, ви підходите до цього автомобіля, це, я вважаю, ідеальний варіант для жінки. Да? От по місту Peugeot три нуль нуль вісім, Лев попереду, підходите, відразу бачите, що це не якась там, знаєте, порожнякова пуста комплектація, це багата комплектація вже, ну, як ви любите дружину, да, то таку машину треба. Гляньте, панорама, автомат, клімат. Тут у нас, як в самольоті, куча кнопочок, ручничок, тут управління, лепесток управління під праву руку і мотор, що саме основне, один і шість ейч ді ай. Ну, про дружину я це так говорю, я би сам особисто їздив би на такому автомобілю в прелість, як кажуть. Єдиним мінусом тут є фарбо-, підфарбовані елементи. Машина без Д Т П, на аукціоні вона вказана як безаварійна, але підфарбування автомобіль має. дев'ять дев'ятсот в наявності. Далі дев'ять вісімсот. Це ціна от наступна рентабельна після Шкода Octavia а сім. Можна сказати, супер прайс. тринадцятий рік, двісті пробігу, один і шість ді сі ай. Машина з Німеччини. В комплектації Bose. У нас безключовий доступ, в салоні шкіра текстиль, двозонний клімат, мультимедіа, навігація, двісті пробігу, шестиступка, адаптивний підлокітник, джойстик. Коротше, все, все бережно, все класно. Позаду сонцезахисні шторки, як в Мерседесі. Давайте відкриємо, покажемо На отаких дисках босешних. Позаду парктроніки вісім дев'ять, е, вибачте, дев'ять вісімсот, це тринадцятий рік. Переходимо далі. Сценік другий в кольорі Тіфані. Ви подивіться, таких кольорів дуже мало. Це така, можна сказати, рідкість. Сценік другий в такому кольорі шість вісімсот. Е, в чому великий плюс? Це два літра бензин, сьомий рік, двісті пробігу, автомобіль з Німеччини. Давайте покажемо, що у нас в салоні. Бачимо, класна резина, теж шторочки позаду. В салоні у нас шкіряне кермо, е, кондиціонер, шестиступка. Коротше, все от так дорого-багато, надійно, і просто і за шість вісімсот доларів. два літра, повторюсь. Наступний варіант — це Кашкай в рестайлінгу вже дванадцять п'ятсот, дванадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, один і п'ять ді сі ай. Сірий колір, класно виглядає, от подивіться, виглядає бомба. На от таких легкосплавних дисках позаду у нас також перемотані плівкою колеса. Подивіться, ну все, все по-хазяйськи складено, полочка є, все є. В салоні у нас шкіряне м-, е, мультикермо, круїз ліміт контроль, мультимедіа, двозонний клімат, шестиступка, це вісімдесят один кіловат, там де паливна система Siemens. А після тринадцятого року пішла Continental. Це та сама паливна система, я думаю, ви вже знаєте, тому що ви підписані на Автоімпорт, і ми про це говорили не разово. Наступний автомобіль до шести тисяч, Kia Rio, п'ятого року, двісті тридцять три пробігу, один і чотири бензин. Плюси цього автомобіля: він весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Він має класну комплектацію на свої роки. А що за комплектація? Це у нас кондьорчик є. Що, не відкривається? Кондьорчик є, мультимедіа є, чотири склопідйомника, дзеркала заднього огляду, також електро, п'ятиступка для міста, просто супер варіант. Виглядає в салоні так все комфортно, все більш-менш охайно. Безаварійний автомобіль на атмосфернику один і чотири, п'ять дев'ятсот. Наступний автомобіль Kia Ceed один і шість дизель, одинадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу. Білий колір. В салоні у нас таке вже сучасне многофункціональне кермо, два передніх склопідйомника електро, інформативний дисплей мультимедіа, кондиціонер, шестиступка механіка, ю ес бі, АУКС, підключення з'ємних носіїв. Такий більш-менш сучасний міський автомобіль. Позаду теж другий комплект коліс. Давайте покажемо. сім дев'ятсот п'ятдесят. Це ще по старому євро машину імпортували. Зараз такої ціни не буде.
І як завершення, от такий у нас паркетник Kia Sportage. Зараз у нас стоять легкосплавні диски на літній резині з такою алмазною проточкою. В багажнику оригінальні диски Kia, одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і сім дизель. Сучасний салон. У нас система кліматизації, теж підключення з'ємних носіїв. Тут у нас камера заднього огляду, антиблік, шкіряне мультикермо, система hands-free телефончиком, поклали слухавку, е, взяли слухавку. Мультимедіа, підлокітник, другий комплект коліс з багажнику. Все як треба. Отакий автомобіль тринадцять сімсот, безаварійний, також з підтвердженим сервісом. Сів, поїхав, доїхав і жодних немає проблем. В телеграм-каналі Автоімпорт Україна останнім часом ми його не дуже, ну, якби не займаємось веденням цього каналу, тому що дуже багато залежить із-за курсу євро до долара. Якщо євро росте, то відразу цінники може бути там на ціні десять тисяч євро триста-чотириста доларів, тому е, не публікуємо із-за того, що не розуміємо, яка ціна буде в результаті. Це наш ес ем ем-менеджер, генератор ідей Марина. Коротше, звертайтесь в Автоімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях одинадцять. Завжди раді. Дякую за увагу.